Поля в Харківській області дуже забруднені. Загальна територія в цілому замінована дуже щільно. Знаходимо дуже багато касетних боєприпасів, розтяжок дуже багато. Це машина легка МВ-4, керується дистанційно. Вона призначена для знищення протипіхотних мін. Оператор, який керує машиною, знаходиться в броньованій техніці. Проходить машина певну ділянку, після чого йдуть сапери, перевіряють, якщо є якісь залишки вибухонебезпечних предметів, знищується накладним зарядом. Ну, в основному йде спрацювання під машиною. Тому машина дуже ефективно виконує свої задачі.